Всім привіт! Маємо на огляді ось таку портативну зарядну станцію від компанії Allpowers. Модель зарядної станції S300, друга версія. Технічні характеристики можете поглянути тут. Ось я трошки приближу. Більш детальні технічні характеристики є на упаковці. Поставляється в такій картонній коробці, яка додатково упакована для більшої надійності ось таку картонну коробку. В комплекті гарна сумочка, яка також є зарядний адаптер і інструкція з використання англійською, китайською, німецькою та японською мовами. Коротко про зарядну станцію. Зарядна станція має вагу 3,5 кг, по висоті близько 20 см, по ширині також 20 см, а за товщиною десь 12 см. Які роз'єми тут є на ній? З цього боку цей роз'єм для заряджання. Сюди вставляється штекер того зарядного пристрою, який йде в комплекті. Тут збоку це вхід для сонячних панелей. Тут є також розетка 12 вольт прикурювача автомобіля, в який можна підключити, наприклад, насос для підкачування коліс. З цього боку є два ліхтарики, які вмикаються або по черзі, або окремо. Також кнопки для вімкнення Bluetooth, який дозволяє підключитись телефоном до цієї зарядної станції. Також є кнопка включення розеток оцих USB, а також кнопка вімкнення оцих розеток двох 220 вольт з чистою синусоїдою, які дозволяють підключити не тільки комп'ютери, планшети, телефони, ноутбуки, але й також різні насоси та, наприклад, котел опалювання, що доволі також сьогодні дуже актуально. З цього боку маємо також такий невеличкий роз'єм Type C, але в мене, на жаль, немає такого кабелю, тому я продемонструвати цей роз'єм не можу.
Ці роз'єми призначені для живлення додаткових різних гаджетів, яких у мене, на жаль, зараз немає, тому їх також не можу продемонструвати. Зверху є така поверхня для заряджання телефонів методом безпровідної зарядки. У мене також такого телефону немає, тому буду заряджати телефони через кабель USB. <clears throat> Починаємо наш тест. Зараз перевіряю розетки 220 вольт. Підключаю ноутбук. Вмикаємо розетки довгим натисненням кнопки і дивимося, яке споживання електростанції. 58 Вт споживає ноутбук. Цю всю інформацію можна також подивитись і в додатку на телефоні, який можна встановити з App Store, якщо це iPhone, або Google Play, якщо це в нас телефон на базі Android. Я вже цей додаток встановив, ось вмикаю його. І тут ми бачимо ті 58 Вт, які споживає наш ноутбук. З правої сторони, ось видно. Також цей додаток дозволяє підключати, відключати світло, виходу USB, а також нашу розетку 220 вольт. Зверху в додатку видно процент заряду акумулятора 61%. На даний момент зарядна станція не заряджається, і тому тут зліва написано 0 Вт. Якщо підключити зарядну станцію до розетки, то буде <clears throat> там 60 Вт. Підключили. Дивимося. Споживання з розетки. Навантаження йде поступово, як бачимо, 17 Вт, 21, 25, і так 30, і так поступово росте до 60 Вт. <clears throat> Далі. Крім того ноутбука, дуже часто так буває, що потрібно зарядити ще інший ноутбук. Ось, маю інший ноутбук. Ось кабель до нього. Вставляємо на зарядку.
І дивимося, скільки споживає. А у нас розетки вимкнені. Вмикаємо розетки. Як ми бачимо, зарядка зарядної станції йде 59 Вт, 58. Споживання ноутбуків сумарне 79 Вт. Це два вже ноутбуки. <clears throat> Можемо підключати ще інші прилади, але для цього потрібен подовжувач. Ось, беремо такий подовжувач. Що сюди можемо увімкнути? Наприклад, зарядний пристрій для заряджання шуруповерта. Ось так він виглядає. Вставляємо його на зарядку. От, поставили. Далі дивимося, що у нас ще є. Настольна лампа. Ось така настольна лампа. Тут ще лампочка старого формату 100 Вт. Так, дивимося далі. Що в нас ще є? Так, це зараз трошки можна вже відсунути в сторону. Споживання на даний момент складає 225 Вт. Далі можемо підключити ще щось. Наприклад, медицинське обладнання. Я маю ось такий інгалятор для інгаляції, бо в зимній період люди часто хворіють, може знадобитись. Вмикаємо інгалятор. Дивимося, яке споживання. 283 Вт. Також можемо заживити наш роутер, Wi-Fi роутер для інтернету. Маємо Wi-Fi.
Далі можемо заживити також різні ліхтарики, зарядки до ліхтариків і тому подібне. Заряджаємо наш ліхтарик. Маю ще ось такий зарядний пристрій, це для акумуляторів типу розміру 18650, який можна підключити до USB виходу і там заряджати. Підключаємо. Вмикаємо виходи USB. Заряджається ліхтарик наш, вірніше акумулятор. Далі задіємо ще вихід автомобільної розетки 12 вольт. Для цього маю ось такий адаптер з виходом USB. Це звичайний кабель micro USB. Дивимося. Заряджається. Що далі підключити? Підключаємо телефон. Підключили телефон, 38% заряджається. Маємо ще ось такий у нас рідер є для читання електронних книжок. Підключаємо його. Заряджається. Ми вже підключили цілу купу всяких приладів і ще є можливість підключати додатково, якщо нам потрібно ще щось. Можемо підключити ще інший телефон. Ось маю iPhone. Підключаю iPhone. Заряджається. Хочу звернути увагу, що це зараз в мене лампа тут на 100 Вт, і тому споживання зараз 240 Вт. Це при тому, що два ноутбуки, куча телефонів, планшет, ліхтарики, зарядні пристрої. Можемо це все споживання зменшити, якщо просто використаємо звичайну економну лампочку. Ось таку LED-лампочка, економка, замість нашої лампочки старого такого формату. Гаряча, тому обережно викручую, щоб не опекти руки. Дуже гаряча. От, вкручую таку лампочку.
Дивимося, скільки споживає з такою економною лампочкою. 148 Вт всього. 100 Вт, 90 Вт дозволяє зекономити. Це майже вдвічі продовжить роботи цієї зарядної станції. Так, в такому форматі, як ми зараз маємо, 140, 150 Вт. Цієї зарядної станції вистачить на 2 години. За ці 2 години ми зможемо повністю зарядити всі наші зарядні пристрої, всі наші акумулятори і всі наші телефони. Можна також підключити до цієї зарядної станції комп'ютер з монітором, а також ще декілька телефонів. В такому режимі вистачить зарядної станції на 2 години, в залежності від того, наскільки потужний комп'ютер. Це дозволить також, самі знаєте, використовувати комп'ютер, навіть якщо зникне напруга в розетках. І не маємо там вимикати комп'ютер, перезавантажувати і так далі. Робота не зупиняється. Тепер зараз ще хочу продемонструвати розетки 220 вольт на максимальній потужності. Для цього нажимаю паузу на камері і продовжу після паузи. Перевіряти розетки 220 вольт на максимальній потужності буду за допомогою такого електродрилю потужністю 500 Вт. Вимикаю також цей зарядний адаптер, щоб продемонструвати, що живить навіть без зарядки. Буду вмикати цей дриль поступово, не на максимальних обертах зразу миттєво, щоб не спрацював захист на цій зарядній станції, тому що стартові токи при включенні дрилі дуже високі. В додатку будемо спостерігати за навантаженням. <clears throat> От, я досягнув максимальної напруги, максимальних обертів, там і було споживання 370 Вт, і спрацював захист. Зараз <clears throat> потрібно тепер знову вімкнути розетки 220 вольт для того, щоб можна було далі користуватися. Для цього натискаю кнопку і тримаю декілька секунд. Є.
Зараз ще раз продемонструю, але тепер вже з показниками на дисплеї самої зарядної станції. Ось я оберти цього разу набирав не так швидко і тому захист не спрацював. Це дуже добре, що є такий захист, це дозволяє не спалити нашу зарядну станцію, що також можливо від інших виробників. Хочу завершити огляд цієї зарядної станції тим, що розкажу декілька слів про заряджання, а саме цього акумулятора доволі ємкого 78 тисяч міліампер годин або 288 Вт годин. Заряджається він на протязі 6 годин тим зарядним адаптером, що йде в комплекті. Якщо ж ви хочете пришвидшити цей процес заряду, то можна використати також інший блок живлення, наприклад, від старого ноутбука. Ось такий маю на 19 вольт потужністю 120 або навіть 150 Вт. І тоді час заряджання такої станції скоротиться до 2, до 3 годин приблизно. Продемонструю. Ось я поставив на зарядку і тепер бачимо на додатку, що потужність зарядки росте 30 Вт. Ось тут зліва 40, 45 і піднімається до 105 Вт. <clears throat> Ці виходи, що справа USB, протестував також ось такими різними тестерами. Максимальна потужність кожного виходу 2 ампери при напрузі 5 вольт, це дає 10 Вт з кожного виходу. Загальна потужність цих всіх USB виходів це 80 Вт. Як бачимо, зарядка вже 97 Вт в порівнянні із зарядним оригінальним, що доволі класно, коли заряджається трохи швидше. На цьому все. Всім дякую за увагу. Ставте пальці вверх, лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна. І, до речі, цю зарядну станцію можете купити ще за посиланням знизу під відео. Всім хорошого настрою і світла в кожній квартирі і домі.